Йоу, друзі, всім привіт, з вами Sky Vlad, і сьогодні відео я вам розкажу, чому я пропав на 92 дні. Поїхали. Я думаю, сама основна причина — це вигорання. Ну, просто не хочу робити відео, ну і не буду. Зроблю потім. І це потім тривало 92 дні. Переходимо до другої причини. Друга причина — це навчання. Я думаю, у всіх було таке, що іноді завалюють вас домашкою, будьте здорові, і просто навіть часу не вистачає з друзями там пограти. От і у мене також не дуже вистачало часу, щоб записувати відео, ще й грати з друзями, ще й домашку робити. Коротше, друга причина — це відсутність часу по факту. Я думаю, з причинами ми розібралися, тому перейдемо до другої частини відео. Я зробив пост в своєму телеграм-каналі, де я сказав, що відео буде не про оновлення, а про те, куди я пропав, які причини і одна така дуже цікава штука. Може, ви вже ніколи не побачите мене на цьому каналі після цього відео. Ну і я вас вітаю, я вас розіграв. На каналі будуть відео виходити тепер. Я чекаю наступного оновлення від SkyTechDev, тому не переживайте, я буду далі на своєму каналі. І не забудьте підписуватися на телеграм-канал, також на мій канал, ставити вподобайку і до наступної зустрічі. Скоро буде оновлення, може ще якась прикольна штука, якесь відео цікаве. Коротше, чекайте. З вами був я, Sky Vlad. Всім до побачення.